2 копійки 1992 року алюмінієві. Чи купуєте? Так, звичайно, я купую рідкісні обігові монети України і не тільки 2 копійки 1992 року, а й багато різних. В каталозі Михайла Захарця «Обігові монети України» вказано всі різновиди, які би мене могли цікавити. Це монети йдуть дійсно рідкісні та дорогі. А також в цьому каталозі вказано монети, які не коштують нічого, щоб ви спокійно могли розібратися в цьому. Ціна такого каталогу 600 гривень. Зараз я вам зачитаю, які мене роки також цікавлять. Дивіться, 1992 рік, різновид 2.1 в дужках 10 КАА. Ця монета траплялася в обігу. Ціна її складає 90-100 тисяч гривень. Це не брехня, це є каталог, ви можете спокійно це перевірити. Наступний рік, який мене цікавить, 1994 року. Але там є певний різновид. Також 2 в дужках 10 К АА. Ця монета відкарбована аверсом від 10 копійок. Ціна на таку монету складає від 13 до 17 тисяч гривень. Наступний рік, який мене цікавив, дивіться, щоб вам ще раз покажу, 1996 рік. Різновид 1АА, матеріал алюміній, ціна 2-3 тисячі гривень. Наступна рідкісна дорога монета – це 2 копійки 2003 року. Різновид 1ДА, матеріал уже магнітна сталь. Ціна на таку монету складає від 5 тисяч до 7 тисяч гривень. І монети, які карбувалися для річних наборів. 2008 рік, 2011, 2012, 13, 14, 15, 16 і 18. Ціни на такі монети від 350 до 450 гривень. Контакти свої я залишив у цьому відео. Хто хоче звірити рідкісні обігові монети України, присилайте свої чіткі фотографії мені в Instagram, мій телеграм-канал, який прикріплений в шапці профілю, а також на Viber. Всі відео про рідкісні обігові монети України я відзняв у себе на каналі YouTube Аверс Василь Бегіш. Переходьте, підписуйтесь, ставте подобайку і обов'язково збережіть це відео. Усім до зустрічі, до нових відео!